Центральний місяць календарного літа почався з аномальної спеки, яка охопить в основному лівобережну частину нашої країни. Максимальні денні показники протягом першого робочого тижня липня можуть досягати позначок тридцять чотири — тридцять дев'ять градусів Цельсія. У чому причина погодної аномалії та яким буде місяць? Докладніше далі. За словами синоптика Ігоря Кібальчича, якщо у західних та північних регіонах спекотна погода досить швидко піде, то центральні, південні та східні області залишаться під спекотним сонцем як мінімум до кінця першої декади. Причиною аномальної погоди стане висотний малорухливий блокуючий антициклон, а також повітряні маси африканського походження. Крім того, в умовах слабко вираженої циркуляції атмосфери та розвитку термічного циклону у приземному шарі спостерігатимуться сприятливі умови для застою повітря, а це стане додатковим фактором у збільшенні температури. Західним та частково північним областям України більше пощастить. Завдяки активнішим процесам в атмосфері та проходженню атмосферних фронтів вони опиняться у більш комфортній та менш спекотній повітряній масі з рясною кількістю дощів та щільнішою хмарністю. Очікується, що у другій та третій декаді липня температурний фон в Україні трохи знизиться. Це має статися завдяки послабленню блокуючого антициклону та деякій активізації синоптичних процесів із заходу Європи. Проте все ще середньодобові показники температури перевищуватимуть кліматичну норму. Тож бережіть себе, уникайте інтенсивного фізичного навантаження, намагайтеся перебувати в тіні та пийте більше води без газу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.